Реформа середньої освіти на Рівненщині, відпочинок дітей військовослужбовців за кордоном, планові відключення електроенергії на Рівненщині. Про це та багато іншого розповідаємо у випуску новин. Вітаю! На війні загинув житель села Ромейки Полицької громади. Життя 46-річного Миколи Кравчука обірвалося 6 серпня при виконанні бойового завдання в результаті артилерійського обстрілу. Чоловік був старшим навідником мінометного розрахунку мінометного взводу. Світла пам'ять герою. У Рівненському районі легковик злетів у кювет. Автопригода сталася сьогодні близько 14:15 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця Перша. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Форд», житель Львівщини, із невстановлених поки причин не впорався із керуванням та допустив виїзд транспортного засобу за межі проїзної частини з подальшим перекиданням. У салоні легковика перебувало троє пасажирів. Їх та керманича доставили до лікарні із різними травмами різного ступеня. Одну жінку деблокували рятувальники. Наразі всі обставини з'ясовуються. Вкрав і забув, де лишив. Поліцейські Рівненщини викрили крадія велосипеда. Повідомлення про зникнення двоколісного надійшло від 34-річного жителя Оржева. Велосипед він дав у користування знайомому, в якого його поцупили біля магазину. Поліцейські офіцери Клеванської тергромади встановили, що до крадіжки може бути причетний 31-річний уродженець Оржева. Правоохоронці розшукали його аж на Костопільщині, де нині мешкає чоловік. Він не заперечував, що взяв чуже, утім, де залишив, пригадати не зміг, бо був на підпитку. Спільними зусиллями двоколісний знайшли неподалік села Дюксин в полі. Слідчі розпочали досудове розслідування. Відомо, що раніше злодій неодноразово потрапляв у поле зору поліцейських за адміністративні правопорушення. Сушіння, зберігання, транспортування – усі ці етапи проходять зернові після збору в полі. Особливо зважаючи на несприятливі погодні умови на Рівненщині, аграріям важко збирати врожай. Тому, аби зберегти зерно та мати можливість його безпечно зберігати, на Рівненщині працює елеваторний комплекс, який надає ці послуги для фермерських господарств та підприємств.
Детальніше про те, які ще етапи проходять зернові культури, дивіться далі.
Жнива у розпалі, аграрії працюють на полях, збираючи врожай ранніх зернових, ячмінь, ріпак, пшеницю. Але через не надто сприятливі погодні умови, часті дощі, зібране зерно необхідно десь досушувати для подальшого зберігання та транспортування. Такі послуги для фермерів на Рівненщині з 2018 року надає підприємство «Традекс Агрі», яке має елеваторний комплекс. За добу можуть прийняти близько 2000 тонн зернових.
Зберігання поодиноке, тобто повністю завантажений елеватор – це 27 тисяч тонн. Зберігається як в напольних складах, так і в силосах вертикальних. Сушимо ми приблизно до 1000 тонн в добу. Це, ну, будемо казати, залежить від вологостей зернових культур і так само від самих зернових культур.
Процес сушіння відбувається у автоматичній сушарці, яка забезпечує зниження вологості продукції, що дає змогу безпечно зберігати зерно протягом тривалого періоду.
Зерно проходить очистку і тоді лише потрапляє на сушку. В сушарку вже вводяться самі дані зернової культури, її вологості, і сушарка вже обирає собі сам режим сушіння. Оператор тільки контролює цей процес, постійні відбори проб, чи все йде добре.
Та перш ніж зернові потрапляють на відвантаження та сушіння, сировину перевіряють у спеціалізованій сертифікованій лабораторії, яка розташована на території елеваторного комплексу.
В залежності від культури, які показники це вимагає, ну, насамперед це вологість, смітна домішка. Як, ну, на даний момент ми приймаємо ріпак, тобто це наявність ГМО, бо культури з ГМО ми з ними не працюємо, працюємо лише без ГМО, аналіз на вміст дону. Хімічні речовини в самому зерні, тобто при експорті, будемо казати, є свої допуски.
Підприємство відвантажує зернові як автомобільним транспортом, так і залізницею, мають окремі залізничні колії. В середньому для завантаження одного вагона необхідно близько 15 хвилин.
Відправка може бути як автотранспортом, так і залізницею. Тобто в нас своя колія на території, яка вміщає на себе 10 вагонів. Вантажимо також маршрутами, тобто маршрут – це 53 вагони, яких ми можемо завантажити протягом 2 діб.
Так як підприємство не тільки сушить, а й зберігає зерно, для цього мають склади різних типів, у яких постійно контролюються умови зберігання, адже для різних культур необхідні різні умови.
В напольних складах перевіряються температури, тобто це є Термометричні штанги. А вже в силосах, так як там немає доступу до зерна, це йде все автоматично, термометрія. Тобто там є термометричні підвіси, все в лабораторію на екран комп'ютера висвічує. Тобто де яка температура, чи є якісь проблеми, тобто все контролюється.
Після початку повномасштабної війни аграрії зіштовхнулися із проблемою збуту своєї продукції, до того ж значно здорожчала логістика. Тож на підприємстві планують запустити і переробку. Послугами Традекс Агрі користуються не тільки фермерські господарства з Рівненщини, а й сусідніх Хмельницької та Житомирської областей.
Ми працюємо в напрямку переробки, тобто, щоб допомогти фермерам вже переробляти в нас уже зерно. Ми працюємо над цим, щоб все-таки впровадити переробку на території елеватора.
Загалом, незважаючи на несприятливі погодні умови, на Рівненщині вже зібрали 63% ранніх зернових, з яких намолочено 472 тисячі тонн зерна. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Володимир Зеленський заявив про звільнення всіх обласних воєнкомів. Загалом вже є 112 кримінальних проваджень щодо посадовців ТЦК та 33 підозри. Серед фігурантів обласні, міські та районні воєнкоми, працівники військово-лікарських комісій та інші посадові особи. Також він додав, що за 2 тижні відбудеться засідання РНБО щодо ВЛК. Далі пряма мова.
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників ТЦК буде перевірка Служби безпеки України. Кожен воєнком, щодо якого є кримінальне провадження, нестиме відповідальність, цілком справедливу, повну. Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд.
Переселенці на Рівненщині обмежені у праві обирати участь у місцевому самоврядуванні та не можуть отримувати деяких соціальних пільг.
Такі результати дослідження, проведеного в межах програми «Єднання заради дії». Юристи проаналізували місцеві нормативно-правові акти, зокрема на прикладі Рівненської територіальної громади. Що з того вийшло, розкажуть наші журналісти.
У Рівному презентували дослідження локальних політик і програм, яке ілюструє залученість внутрішньо переміщених осіб в життя нової для них громади та реалізацію їхніх прав. У межах програми «Єднання заради дії» юристи досліджували статути територіальних громад у різних куточках країни і, як виявилось, переселенці обмежені у деяких правах.
Було встановлено, що переселенці обмежені в своєму праві брати участь у місцевому самоврядуванні, тобто запропонувати якісь свої ініціативи, тобто брати участь у громадських слуханнях
За словами регіональної координаторки програми «Єднання заради дії» Світлани Бідюк, це дослідження спрямоване на допомогу в інтеграції ВПО, які переселилися в Рівненську громаду, щоб їх максимально інтегрувати до життя в новому середовищі.
і допомогти органам місцевої влади формувати політики саме і включати права і захищати переселенців саме під час здійснення заходів, встановлення певних соціальних пільг, програм для того, щоб ми максимально могли реалізувати і допомогти переселенцям в нашій громаді.
Як розповів директор департаменту соцполітики Сергій Черній, нині у Рівненській територіальній громаді офіційно зареєстровані більше 19 тисяч переселенців. Він додав, що подібні дослідження важливі, адже дозволяють більш предметно дослідити, які проблеми є у ВПО, щоб у майбутньому їх вирішити.
У нас є програма «Турбота», там, де ми передбачили пільги для ВПО. Крім того, внутрішньо переміщені особи, вони інтегровані в нашу громаду і отримують ті самі послуги, що й наші громадяни нашого міста, нашої територіальної громади.
Автори дослідження висунули рекомендації до місцевої влади щодо покращення політики програм з урахуванням інтересів та прав переселенців і сподіваються, що вже найближчим часом у цьому напрямку відбудуться деякі зміни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині продовжують укріплювати кордон. На ділянці державного рубежу Рівненської області та Білорусі збільшили кількість спостережних постів, створили нові опорні позиції та заклали міни. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв повідомив, що за станом на зараз на Волинському напрямку немає ознак того, що ворог готується до наземної наступальної операції. Але сили оборони завжди розраховують на найгірший варіант розвитку подій і готуються до цього.
Реформа середньої освіти в Україні стартувала у вересні 2018-го. Проте роком раніше було відібрано 100 пілотних шкіл, де тестували програму нової української школи. На Рівненщині таких освітніх закладів було 4. Серед них Великоомелянський ліцей. Як починалася реформа у їх закладі, яких змін зазнали та чи задоволені, дивіться далі у сюжеті.
1 вересня 2017 року стало днем змін для Великоомелянського ліцею на Рівненщині, адже заклад був одним із сотні в Україні, де пілотували проект нової української школи у першому класі. Якщо цьогоріч усі нушівці переходять до 6 класу, то у ліцеї Великої Омеляни вже до 7-го.
Мені дуже цікаво пройти ось, власне, ці всі етапи нової української школи і побачити той кінцевий результат. Я думаю, що він буде позитивним, тому що учням подобаються не лише кольорові стіни, відповідно, мотивуючі освітнє середовище, яке створено в кабінетах. Їм подобається те, що у школі чують їхні бажання, їхні думки, і відповідно до них ставляться як до рівних.
Вчителька початкових класів Світлана Колодич розповідає, дітям програма нової української школи подобається, адже вони навчаються через гру.
Кінетичний пісок. Він нам слугує іще як і навчальний інструмент. Ми беремо геометричні фігурки і ставимо в кінетичний пісок, тоді фігурка залишає відповідно відтиск. Дитина бачить проекцію геометричної фігури зверху. Ну, покрутили, побачили, а потім яку проекцію вона ставить на кінетичний пісок.
Відзначають вчителі інтегрований процес навчання у молодшій школі. Це викликає в дітей мотивацію, їх не потрібно примушувати, і дуже часто учні самі знаходять додаткову інформацію.
Інтеграція створює таку цілісну картину сприйняття світу, аніж вивчати її такими частинками. Якщо ми беремо якусь тему, ми заглиблюємося в дану тему повністю на кожному предметі, досконало вивчаючи, досліджуючи це. Це дітям дуже подобається, і в них проявляється такий дослідницький інтерес.
Діти нової української школи – це дослідники, вони мають не просто про щось почути, а й побачити та спробувати на дотик.
Ось ми викладаємо ось це. Це дрібна моторика пальчиків. Бачите, вони викладають цими частинками будь-яку фігурку, а потім праскою прасують і виходить така фігурка, яку вони викладають. Обирають свої кольори, обирають своє бачення того, і в кожної дитини виходить шедевр.
Перевагою називають і те, що із впровадженням НУШ вчителі отримали автономію, вони стали вільні у виборі програм відповідно до потреб своїх учнів, водночас право вибору отримали і школярі.
В класі ми формуємо свої Правила, відповідні правила класу. Це робить не вчитель, а це роблять діти. Вони бачать те, що їм в класі є некомфортно, і вони не хочуть, щоб таке відбувалося. То вони складають свої правила. Освітнє середовище вони також розставляють самостійно. Вони можуть сьогодні попросити мене, щоб парти стояли так, мені завтра треба для роботи, ми переставляємо зовсім меблі.
У новій програмі середньої ланки учні, починаючи з 5 класу, мають інтегровані предмети, яких не було у попередній системі навчання. Директорка закладу розповідає, у такій формі діти краще засвоюють матеріал.
У нашому закладі це інтегрований курс літератур української і зарубіжної. Відповідно, безпека життя також інтегрований курс, математика. І, відповідно, дітям ці предмети є цікавими, тому що вони нові і навіть якщо взяти, наприклад, інтегрований курс літератур, то дитині навіть легше готуватися до уроків.
Нова українська школа – це ще й відсутність звичного бального оцінювання. Там в основі формувальне, спрямоване на покращення навчальних навичок. Вчителі кажуть, спершу було важко перелаштуватися, але згодом побачили тільки позитивні зміни. До того ж, самі учні цілком задоволені таким оцінюванням.
У нас є і лінійка, і в нас є кольорові поля, у нас є сходинки успіху, тільки формувальне оцінювання, тим паче, що можна використати навіть такі кольорові позначки, коли червоний, то я хочу, щоб ви прочитали і мені нічого не сказали. Зелений прочитайте і скажіть на полях, наприклад, мою помилку. Інші прореагуйте чи перевірте. Це допускається, і діти цього не бояться, і вони лише хочуть такої оцінки, тому що, як було раніше, поставив двійку, і це зразу відбивало в дитини бажання навчатися.
У Великоомелянському ліцеї кажуть, працювати за новою програмою цікаво, особливо у середній та згодом старшій ланці закладу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному патрульні виявили автомобіль у розшуку. Учора на вулиці Олекси Новака під час патрулювання увагу поліцейських привернув автомобіль БМВ, в якого номерний знак не відповідав ДСТУ. Під час перевірки документів інспектори встановили, що автомобіль перебуває у розшуку у зв'язку із угоном. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин. 80 дітей з Рівненщини, чиї батьки загинули на війні або є військовослужбовцями і боронять нашу країну, поїхали на відпочинок до Литви.
Хто фінансує подорож, як її організовували та як рідні проводжали своїх синів і доньок до іншої країни, дивіться у сюжеті. Наталія Крупич з Рокитнівщини проводжає свою 10-річну доньку Олександру на відпочинок до Литви. Батько дівчинки зимою 2023-го загинув на війні. Це вже друга подорож дитини. Цьогоріч вона разом з іншими дітками, чиї батьки захищають Україну від російських окупантів і віддали життя на полі бою, провела тиждень на Закарпатті.
Зателефонували нам з Рокитнівської громади, запропонували. Якщо чесно, я зразу запитала, бо якраз була за кермом і донька біля мене знаходилась, коли мені зателефонували. Я її запитала, в нас вагань не було взагалі. Не вагались, я її запитала, вона захотіла.
Поїхала на відпочинок за кордон і донька Ірини Ліхачової, яка проживає в одному селі з Наталією Крупич. Діти жінок – подруги, тож великого хвилювання, що дівчаткам може бути самотньо і некомфортно, немає.
Я сьогодні відправила на відпочинок доньку. Її тато герой, він віддав своє життя і зробив все можливе для того, щоб вона мала зараз можливість відпочити. Не було вагань, щоб відпустити, бо вже вона їздила відпочивати цього року в Карпати. І мені здається, що треба, щоб дитина трошки відволіклася від цього всього, тому що є різні емоції, в мене є різні емоції, так само я їй їх передаю. І коли дитина буде трошки далі від цього всього знаходитись, їй буде трошки легше. Вона трошки відволічеться, змінить обстановку.
Це вже третя за літо подорож діток 10-14 років з Рівненщини до Литви. Літній табір включає активні розваги на природі, такі як походи в гори, кемпінг, екскурсії, зустрічі з литовськими однолітками.
Сьогодні поїздка в місто Калтаненай, 80 дітей буде в наметовому містечку, щось схоже на наш Пласт, жити в Литві. Попередньо було 45 дітей в місто Тракай і 23 дитини в футбольній академії Барселона в Клайпеді.
Також вже ведуться перемовини з іншими країнами, аби діти військовослужбовців і полеглих захисників могли регулярно відпочивати за кордоном навіть під час навчання у школі.
Рівненська ОВА постійно працює над тим, щоб розширити географію відпочинку наших дітей. Зараз йде робота з польськими колегами, з хорватами. Фактично впевнений, що наші діти будуть постійно їздити на відпочинок за кордон. Це будуть різні програми. Ми хочемо змістити акценти на навчальні програми, щоб діти, крім відпочинку, отримували нові знання, нові емоції, навички. Тому дуже важливо різнопланові поїздки організовувати.
Чергове всі витрати на проїзд, проживання, харчування та основні потреби впродовж перебування дітей за кордоном бере на себе приймаюча країна. Зокрема, організацією подорожі до міста Калтаненай займалися литовські громадські організації «Сильні разом» і «Синьо-жовті». Впродовж всього відпочинку з 11 до 18 серпня з дітками перебуватимуть супроводжуючі, які пройшли відбір спеціальних комісій. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Впродовж наступного тижня у громаді на Рівненщині очікуються планові відключення електроенергії. 12 та 13 серпня з 8 ранку до 15 години з метою проведення профілактичних робіт буде припинено електропостачання в селі Глинськ. 14 серпня не буде електроенергії в Здолбунові по вулиці Базарна. 15 та 16 серпня з 8 до 17 не буде напруги в селі Богдашів по вулиці Набережна. 14 і 15 серпня за таким же графіком житимуть три вулиці Здолбунова – Мазепи, Богдана Хмельницького та Незалежності. А впродовж 4 днів з 14 по 18 серпня з 8 ранку до 5 вечора в зв'язку з ремонтними роботами не будуть живитися вулиці Миру, Паркова, Калинова, Вишнева, Коперника, Квітнева, Березнева і Шкільна. З графіками відключень і адресами можна ознайомитися на сайті Здолбунівської міської ради. На подвір'ї Рівненського обласного краєзнавчого музею відкрили фотовиставку, присвячену волонтерам-відновлювачам. На світлинах зображені роботи представників спільноти Б-50. Від початку повномасштабного вторгнення ці хлопці і дівчата одними з перших допомагали долати наслідки російської агресії. На презентації виставки побували наші журналісти.
Люди міцніші за цеглу. У Рівному презентували фотовиставку волонтерів спільноти Б-50, які від початку Великої війни допомагають відбудовувати зруйноване рашистами житло у різних куточках країни. На подвір'ї краєзнавчого музею розмістили 17 світлин, під кожною вказаний автор і місце, де зроблене фото.
Волонтери тоді допомагали і зараз допомагають. Культурні волонтери на своєму фронті, ось, волонтери, які мають можливість фінансово щось закупити на своєму фронті. Всі разом ми об'єднуємося, щоб перемогти того ворога.
Кожен з волонтерів робить свій внесок у наближення нашої перемоги, незалежно від сфери діяльності. Тетяна Хлопак з ветеранської організації Рівного у перші дні повномасштабного вторгнення допомагала у місцевих волонтерських штабах, а згодом поїхала до доньки у Чехію і побачила, як тамтешні люди згуртувалися, щоб підтримати українців.
Все робили для того, щоб наш народ, який туди виїхав, з дітьми, з одним чемоданчиком буває, Маріуполь, Харків, Дніпр, багато дуже людей там було, які приїхали без нічого. Там працювали психологи, лікарі, поступово надавали житло, допомагали їжею, кормили, поїли. Кожен раз, 3 рази на день можна було там поїсти.
Захоплюються людьми, які мають сміливість допомагати ліквідовувати наслідки війни поблизу та в епіцентрі бойових дій рівнянин Федір Дембіцький.
Можна вписати їх в історію. Це люди великої букви, волонтери.
Вони перші пішли, і перші, певне, там багацько їх вже, певне, в кращих світах, я так думаю.
Виставка «Міцніші за цеглу» мандрівна і вже встигла побувати у різних містах України. Представників спільноти Б-50 у Рівному не було, але на відкриття експозиції завітали місцеві волонтери. Христина Панасюк ще з 2014-го мандрує Україною, виступає для наших військових та цивільних у найгарячіших точках фронту.
Це величезний біль, тому що ти бачиш ті міста, краєвиди Донеччини, Луганщини, Харківщини, Херсону, які милували своєю красою, архітектурою, і воно зруйноване, і воно зараз в жахливому стані. При тому люди ризикують своїм життям, здоров'ям для того, щоб рятувати, допомагати.
Виставка про волонтерів-відновлювачів експонуватиметься на подвір'ї Рівненського музею до 20 серпня. Кожна з цих світлин – нагадування, що війна триває, але українці об'єднані навколо спільної мети і продовжуватимуть боротьбу за життя на своїй землі.
Живи, живи.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівнянка Ольга Машанєнкова стала срібною призеркою чемпіонату Європи з легкої атлетики серед юніорів. У фіналі дистанції 400 метрів з бар'єрами Ольга поступилася лише представниці Швеції. 16-річна спортсменка з Рівного показала час 56,83 секунди. Ця нагорода стала першою для України в бігових дисциплінах на чемпіонаті Європи в Єрусалимі. Нагадаємо, раніше Ольга Машанєнкова тріумфувала на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Команда Рівненської області тріумфувала на всеукраїнських змаганнях з важкої атлетики. Турнір тривав упродовж 4 днів у місті Берегове на Закарпатті. Змагалися спортсмени з 5 областей. Збірну Рівненщини представляли вихованці Костопільської і Березнівської дитячо-юнацької спортивних шкіл та команда з Рівного. У результаті наші земляки посіли перше місце у загальному заліку серед дівчат, друге серед юнаків і перше загальнокомандне місце. Завтра, 12 серпня, Рівненський «Верес» проведе виїзний матч проти Ковалівського «Колоса». Рівненські вболівальники зможуть подивитися цю гру на великому екрані. Перегляд поєдинку та фан-зону організують на місцевому стадіоні «Авангард». Вхід на арену вільний, однак кількість місць обмежена. Для вболівальників організують також фудкорт. Фан-зона розпочне роботу о 16:30, сама гра стартує о 17 годині. Таким було завершення цього робочого тижня. Команда «Сфери» продовжує стежити за головними подіями Рівного і області та інформувати вас на наших онлайн-ресурсах. На все добре!